Доброго дня.
Якщо говорити безпосередньо про призначення на офіцерські посади, то хто от тут може претендувати на підвищення в армії і вже відштовхуючися від новацій, які там є критерії?
Ну, критерій два – це сержанти старшини, і другий критерій – це бойовий досвід протягом шести місяців. Тобто всі ті люди, які не мають вищої освіти, не мають спеціальної військової освіти, але були мобілізовані чи іншим чином потрапили в лави Збройних сил, в тому числі добровільно, вони можуть, власне, підписувати контракти зі Збройними силами України, отримуючи одразу військове звання офіцерського складу, це, умовно, молодший лейтенант по-старому, і таким чином продовжувати вже свою діяльність як офіцер. Ну, власне, пов'язано це з тим, що дуже часто українські виші практикували так звані військові кафедри або навчалися люди в вищих навчальних закладах, роками проходило, власне, військова освіта була номінальна, от вони могли мати офіцерське звання і одразу функції командира, а ті, хто пройшов іноді роками, власне, військову службу в безпосередньо зоні воєнного протистояння, вони змушені були залишатися на рівні сержантів і старшин, не маючи можливість без вищої освіти, а здобувати її, умовно кажучи, ніколи, отримати офіцерське звання. Тому цей закон виправляє от подібну ситуацію.
Ну, також розширили і перелік підстав звільнення з військової служби. Кого вже тут буде стосуватися і безпосередньо чи є якийсь от вже ем, якийсь порядок такого звільнення?
Ну, порядок, він теоретично існував, тому що подібні норми стосувалися, зокрема, учасників антитерористичної операції. Мова йде передусім про людей, які мають родичів, близьких, як правило, мова йде про перший рівень споріднення, що загинули під час, відповідно, і антитерористичної операції, і особливого періоду, і вже з моменту повномасштабного вторгнення. Тобто мова йде про дружину, мова йде про дітей, мова йде про батьків. Ну, такого плану от, ступені споріднення, це умовно для, можливо, молодих глядачів більш буде зрозуміло, як от в фільмі про врятування рядового, рядового Райана, да, коли мова йшла про загибель братів, то навіть спеціальну операцію влаштовували для того, щоб людину демобілізувати, щоб залишився хоч хтось з сім'ї. От за цією логікою вчинив український законодавець, розуміючи, що наявне одне, принаймні, велике горе в сім'ї у випадку загибелі або пропажі безвісти людини, вона є підставою тепер для демобілізації іншої людини, родича, який перебуває в лавах Збройних сил України.
А куди військовослужбовцю потрібно звертатися і загалом, а які потрібні документи, аби довести?
Ну, документи передусім, якщо мова йде про загибель, мова йде про свідоцтво про смерть, якщо мова йде про пропажу безвісти, то це встановлюється рішенням суду. Своєю чергою це потребує ряду інших документів і доказів, які в цьому порядку подаються. Ну, власне, первинне звернення в будь-якому випадку має відбуватися на рівень безпосереднього військового керівництва, і з цієї ланки будуть задіяні далі всі етапи, які необхідні є у військовій ієрархії. Сьогодні от ситуація приблизно така, хоча ми розуміємо, що закон лише вступив в силу і, відповідно, саме от в зв'язку з його положеннями наразі випадків, коли відбулася демобілізація, не існує, але через певний час і механізми і бюрократичні, і це все інше пов'язане з правозастосуванням буде втілено в життя.
Я процитую, серед іншого, тепер військовослужбовці, які під час дії військово-воєнного стану визнані військово-лікарськими комісіями непридатними за станом здоров'я до військової служби з переоглядом через шість-дванадцять місяців можуть бути звільнені в запас. Як це буде працювати на практиці і загалом що це означає?
Ну, такі норми були, це не новела. Ну, мова йде про передусім інвалідність. Якщо внаслідок бойових дій особа зазнає поранення, вона визнається такою, що має інвалідність висновком військової лікарської комісії, і далі вона демобілізовується з лав Збройних сил України з цієї підстави. Тобто, ну так чи інакше, цей порядок, власне, функціонував, і, на жаль, поранені наші бійці, вони, безумовно ж, фізично не маючи змогу, якщо мова йде про інвалідність, продовжувати військову службу, вони демобілізуються, і це, це існувало з дві тисячі чотирнадцятого року, хоча насправді і раніше, тому що навіть в мирний час такі ситуації можливі на навчаннях і так далі. Тобто це норма, яка має плюс-мінус нормальний спосіб її виконання, використання, тому тут не буде проблем. Єдина проблема, що от військово-лікарські комісії на сьогодні у зв'язку з тим, що мобілізація повна продовжується, вони завантажені і дуже часто складно отримати відповідні довідки і добитися проведення засідання, але це питання вже реалізації норми, воно в залежності від того, як реалізована на місці діяльність відповідного центру комплектування та соціальної підтримки, воно десь краще, десь гірше реалізується, але порядок він існує, він, в принципі, не має жодних таких протиріч. Іноді є дорікання з приводу того, яким чином норми закону виконуються.